Кава — улюблений напій багатьох людей. Відтак вони вживають її як вдома, так і у кафе та під час прогулянок містом. Скільки коштів витрачають тернополяни на каву не вдома, дізнавались журналісти Терену.
25 помножити на 30, 750 <laughs> гривень. Одна чашка в день. Я люблю каву з автомату.
Ну, якщо навчання проходить, то дві на день. Ну, тобто, дві точно. Зранку і потім ще сидячи і говорячи.
Я працюю в кафе-кондитерській і, ну, каву п'ю часто, витрачаю, ну, на неї десь 2000 гривень в місяць. Отак от. Вдома не п'ю, тому що на роботі вистачає, а коли ходимо десь з коліжанками, то п'ю.
Напевно, за місяць, ну так гривень 500, ну не більше. Вдома більше п'ю, от, ну, доходило навіть до 5 <laughs> чашок кави. А поза домом, ну, не всюди смакує просто. Ну, є місця просто, в яких можу випити ще там поза домом, ще плюс одну-дві, але переважно вдома.
На тиждень, можливо, 300 гривень десь тако. Кожного дня по одній кружці кави, кожен ранок.
Приблизно я кожного дня вживаю одну каву не вдома і одну вдома. Тобто це коло 40-50 гривень в день. Я люблю каву тільки через її смакові властивості. Тобто в основному п'ю оранж каву, каву з апельсиновим соком або американо з молоком.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.